Друзі, доброго дня! З приводу питання, яким чином можна отримувати спадщину, яка знаходиться в Україні, а ви, наприклад, тимчасово виїхали за кордон, наприклад, в Європу або в Америку, або перебуваєте десь в Канаді і так далі. Дивіться, щоб ви для себе зрозуміли алгоритм дій, що вам потрібно робити. По-перше, ви звертаєтеся до працюючого нотаріуса, який є в Україні по місцю знаходження майна, яке вам необхідно отримати у спадок. Якщо це майно, яке знаходиться, для прикладу, на тимчасово окупованих територіях, то зараз на період дії воєнного стану територіальність змінена, тобто її взагалі прибрали. В такому разі, якщо ваше майно, там будинок, квартира, земля, знаходиться на тимчасово окупованій території, в такому разі ви можете звертатися до будь-якого нотаріуса на підконтрольній території, який наразі працює. Для чого вам це необхідно? Для того, щоб ви узгодили, перше, це вам потрібно узгодити текст заяви, де ви будете зазначати ваше бажання все ж таки отримати спадок, який вам переходить або по заповіту, або по закону. Немає значення. Чому я вам на цьому наголошую? Тому що ми дуже давно практикуємо взагалі спадкові справи, але люди роблять одну ту саму помилку, які перебувають за кордоном, і вони завіряють одразу заяву про бажання отримати спадок в Україні. Але коли ця заява надходить в Україну і дивиться наш український нотаріус, то дуже часто, коли українського нотаріуса такий текст заяви не влаштовує. Різні там бувають моменти, але взагалом я б рекомендувала, щоб у вас не було потім додаткових витрат на ще одне завірення відповідної заяви, все ж таки узгодити текст заяви з українським нотаріусом, а вже потім звертатися до посольства України за кордоном, завіряєте відповідну заяву, і є два варіанти, як ви можете подати відповідну заяву і відкрити спадкову справу в Україні. Перше, ви передаєте відповідно завірену заяву напряму до нотаріуса, це можна зробити, наприклад, кур'єрами, міжнародною поштою, зараз вона працює. І другий варіант, коли ви знаходите довірену особу, виписуєте довіреність і також надсилаєте ці документи на довірену особу, і вже довірена особа йде до нотаріуса, подає вашу завірену заяву і додаткові документи, які підтверджують право власності і підтверджують факт смерті особи, яка вам передає майно у спадок.
Наступний момент з приводу того, всі плутаються, що є строки, начебто, коли необхідно оформити свідоцтво про спадок, коли вже відкрита спадкова справа. Друзі, дивіться, головне, щоб ви саме заяву про своє бажання отримати спадок встигли подати, ну от по стандарту це 6 місяців, не плутайте, будь ласка, саме з дати смерті спадкодавця. Але якщо зараз ми беремо, то в період воєнного стану цей період продовжено останніми змінами від десь червня місяця, доброго дня, з червня місяця були зміни відповідні, і зараз з дати смерті це виходить в нас 10 місяців, коли ви маєте право подати відповідну заяву і вам відкриє український нотаріус спадкову справу. Але, друзі, щоб все ж таки 100% все було окей, все було правильно, то я вам все ж таки рекомендую не заходити далеко за оці 6 місяців з дати смерті. Тобто подати завчасно заяву, щоб ви точно були впевнені, що у вас все зроблено правильно і, відповідно, спадкова справа у вас відкрита. Це те, що щодо відкриття спадкової справи. Але, друзі, строку для того, щоб саме оформити свідоцтво про спадщину, тобто завершити сам весь цей процес оформлення на себе спадкового майна, не встановлені законодавством взагалі. Багато хто пише, що там треба через рік, максимум 5 років, що начебто там держава потім відбирає це майно. Ні. Законом не встановлено строків, коли ви маєте оформити свідоцтво про спадщину. Тому головне, щоб ви правильно і швидко встигли подати заяву про отримання спадщини. Це підтверджує ваше бажання, що ви все ж таки входите в спадщину. І, наприклад, у вас з'являється з дати, коли ви подали заяву про те, що ви хочете отримати спадкове майно, у вас, наприклад, виникає зобов'язання оплачувати комунальні послуги і так далі. Тобто право користування як власника у вас виникає з дати, коли ви подали відповідну заяву. А от саме оформлення всього, щоб ви, наприклад, потім це майно могли дарувати, продавати і так далі, законом не встановлено. Тобто, якщо ви приїдете через рік в Україну і скажете нотаріусу, все, я там готова оплатити відповідні збори і ваші там послуги нотаріальні, то, відповідно, вам без питань видадуть ваше свідоцтво про спадщину. Це саме основні такі моменти, на які я вам хотіла зробити акценти, тому що багато людей ці моменти плутають. Ну, тобто в строках плутаються, що треба робити, чи можливо з-за кордону отримати спадщину. Як вже бачите ви з ефіру, який ви продивилися, так, це можливо, у вас такі права повноваження є. Головне вам що? Головне вам, щоб ви мали відповідно підтвердження свідоцтва про смерть вашого родича і відповідно документи, які ви потім навіть можете шукати, відновлювати і так далі, саме на квартиру, будинок, землю і так далі. А, ще один момент, який я хотіла вам проговорити. Неприватизоване майно. Тому що ви багато питаєте, от мені там неприватизована хата належить, що мені робити, як її оформити, бо щось нотаріус каверзує, говорить, що таке майно не оформлюється, щось він там мені не те говорить. Нотаріус правильно говорить, неприватизоване майно не переходить у спадок. Воно, якщо не буде взагалі ніяких дій, воно просто буде в повітрі, і через певний час там має бути взагалі розроблено порядок, коли його так і не розробили, то воно може переходити до місцевої громади. Тому, друзі, в кого ви знаєте, що батьки не оформлювали, не приватизовували квартиру, не оформлювали правильно землю, не приватизовували хату, поясніть, будь ласка, що це необхідно зробити, допоки ваші батьки, родичі і так далі живі, які мають на руках відповідні документи, і саме вони, як користувачі головні, мають повноваження ввести, ну, тобто провести взагалі всю цю процедуру приватизації, хоча б почати і встигнути подати хоча б заяву і пакет документів, тобто проявити своє бажання приватизувати відповідне майно, вам хоча б тоді, як спадкоємцям, в суді буде можливість визнати право власності і дозавершити процедуру приватизації. У нас вже такі справи були, вони хоча б виграшні. Але якщо головний користувач навіть не подавав при житті заяву на приватизацію, тоді навіть вам і суд не допоможе. Серйозно, з практики з цього питання в нас з колегою, з Христиною Чкур, дуже багато, але я вам це наголошую, щоб ви про це знали, розуміли, як це все відбувається, і не покладали великих надій навіть на судові розгляди, тому що там є нюанси, скажімо так. Друзі, хочу вам дещо показати. Якраз ми виїхали сьогодні вихідний на рибалку. Я хочу вам трішечки показати. Це я на мостик зараз заходжу. Покажу вам трішки краси. Це з одної сторони залив. У нас дуже такий гарний, красивий. Тут природа шикарна. Величезний, такий довжелезний. Тут навіть, бачите, тут заросло все. <laughs> А з іншого боку в нас Київське море. Бачите, яка краса.
Шикарна природа взагалі в Україні. Маю надію, що ви сьогодні також маєте вихідний. Це так, хвилинка розради. <laughs> Комусь, можливо, не вистачає позитивчику, щоб якось себе відволікати, тому що психіку треба все ж таки самому або самій себе тримати в узді, тому що тут з такими новинами, як ми маємо кожного дня, складно, скажімо так, справлятися, тому треба іноді відволікатися. Мене особисто дуже спасає природа. От. І психологів тоді не потрібно, тому що все ж таки вважаю, що кожен себе має самостійно тримати в узді. Все, друзі, бажаю вам гарного дня. Якщо будуть питання, пишіть в коментарі. Наші контакти також є на каналі. От. І до нових зустрічей. Вдячна вам за лайки. Не забувайте нас лайкати. Все. Гарного всім дня. На все добре.